Уявіть собі молодого підприємця на ім'я Ілон Маск, який ступив на американську землю на початку 2000-х років з мріями більшими за небо. Електромобілі, ракети на Марс, сонячна енергія для всіх. Але ось у чому фішка. Ці мрії не просто злетіли завдяки його геніальності, вони були підняті, кожна, проєкт за проєктом, мільярдами доларів від уряду США та штатів, які прагнули зробити ставку на його бачення. Я розповім вам деякі показові історії, як Ілон Маск скористався державною підтримкою багато разів, з року в рік, з індустрії до індустрії. Кредит для компанії Tesla. Уявіть собі, це 2009 рік, і Tesla Motors – занепалий стартап на межі банкрутства. Фінансова криза сильно вдарила по компанії, і Ілон вкладає власні гроші для того, щоб втримати її на плаву. Тоді, у січні 2010 року, Міністерство енергетики США простягає йому рятівний круг – кредит в розмірі 465 мільйонів доларів під низькі відсотки в рамках програми виробництва транспортних засобів на основі передових технологій. Це не благодійність, а прорахована ставка на розвиток зелених технологій. Ці гроші фінансують Tesla Model S – елегантний седан, який стане першим великим хітом компанії. До травня 2013 року Tesla повертає цей кредит з відсотками завдяки продажу акцій, а уряд радіє її успіху. Але ця позика – це була та іскра, яка змусила двигун Tesla працювати, коли ніхто інший не ризикнув би. Податкові пільги, що сприяли зростанню компанії Tesla. Давайте тепер подивимось на інший кейс. Починаючи з 2008 року, кожен покупець Tesla в США отримує федеральну податкову знижку в розмірі 7,5 тисяч доларів завдяки дядькові Сему, щоб зробити автомобілі доступнішими. До 2015 року клієнти Tesla отримали 284 мільйони доларів, і десь там до 2024 року вже продано понад 1,5 мільйони автівок чи навіть більше, і загальна сума, ймовірно, обчислюється мільярдами. Додайте до цього каліфорнійську програму знижок на екологічно чисті транспортні засоби понад 38 мільйонів доларів до 2015 року. Тобто 2,5 тисячі доларів на автомобілі ви отримаєте рецепт зростання для компанії Tesla. Це не прямі чеки для Tesla, але вони знижують ціну, піднімаючи попит до небес. У 2019 році Tesla відмовилась від повного федерального кредиту, але ті перші кроки – це ж чисте золото.
Регуляторні кредити, дійна корова Тесла. Ось тут починається найцікавіше. У Каліфорнії та інших штатах діє правило: автовиробники повинні продати певну кількість автомобілів з нульовим рівнем викидів, або вони купують кредити у тих, хто їх продає, такі як Тесла. До 2015 року Тесла поклала в кишеню 517 мільйонів доларів, продаючи ці кредити таким компаніям, як General Motors. Перенесемося в 23 рік, і за один рік Тесла заробить на цій системі 1,78 мільярди доларів, майже 2 мільярди доларів США, а до 2025 року 11,5 мільярди доларів. Це не подачка, це ринок, на якому Тесла домінує, бо він повністю електричний. Цей грошовий потік підтримував прибутковість Тесла у неврожайні роки, перетворивши регуляторну примху на фінансовий рятувальний круг. Ставка штату Невада на гігафабрику Тесла. Перенесемося у 2014 рік. Тесла придивляється до величезного заводу з виробництва акумуляторів для своїх автомобілів. І Невада розгортає червону доріжку 1,3 мільярди доларів у вигляді податкових пільг протягом 20 років в індустріальному парку, найбільшому в США, Тахо Рено. Уявіть собі 195 мільйонів доларів податкових кредитів, які Тесла може взагалі продати за гроші, плюс економія на податках на заробітну плату, чи, наприклад, побудована державою інфраструктура поблизу Ріно. Чому? Робочі місця, тисячі робочих місць, обіцянка зробити Неваду технологічним хабом. Гігафабрика стає основою виробництва Тесла. Це 1,3 мільярди доларів. Це довгострокова інвестиція, але це державні гроші, які прокладають дорогу Ілону. Пуерториканська енергетична стратегія Тесла. Перенесемося у 25-й рік. Тесла укладає угоду на 767 мільйонів доларів на продаж акумуляторів енергосистемі Пуерто-Рика. Федеральний контракт, який є дрібницею в порівнянні з тим, що буде далі, але все ж таки великою перемогою. Раніше Тесла отримувала й менше замовлення від 700 тисяч до мільйона доларів за сонячні панелі на федеральних будівлях. Ці угоди показують, що Тесла займається не лише автомобілями. Вона занурюється в державні проекти, непомітно накопичуючи державні гроші.
Перше рукостискання SpaceX з NASA. А тепер перемикаємось на SpaceX. Це 2006 рік. І ракетна компанія Ілона втрачає гроші. Три запуски Falcon 1 зазнали невдачі. НАСА вирішує ризикнути, передавши SpaceX 278 мільйонів доларів на будівництво вантажного корабля для Міжнародної космічної станції. Це ризикований крок. SpaceX не має жодного послужного списку. Але він окупився, коли Falcon 1 нарешті полетів у 2008 році. Цей контракт доводить, що уряд може бути ангелом-інвестором, який так потрібен Ілону, коли приватні кошти вичерпуються. НАСА знову рятує SpaceX. Грудень 2008 року. SpaceX за кілька днів до банкрутства. Тоді, 23 грудня, НАСА підкидає їм різдвяний подарунок вартістю 1,6 мільярда доларів. Контракт на 12 місій з поповнення запасів Міжнародної космічної станції. Завдяки цьому з'являються ракета-носій Falcon 9 і капсула Dragon, які виводять SpaceX у вищу лігу. Пізніше Ілон визнає, що ця угода була просто вирішальною. НАСА не просто купила послуги, вони купили виживання SpaceX. Контракт на політ на місяць. До 2021 року SpaceX вже гравець, і НАСА обирає її для висадки людей на місяць за допомогою Starship. Майже 3 мільярди доларів на столі. І це не просто гроші, це не просто контракт, це вотум довіри до марсіанських мрій Ілона, який фінансує ракету, що може змінити космічні подорожі. Додайте до цього 13 мільярдів доларів від НАСА за останнє десятиліття, наприклад, угоду з Crew Dragon на суму 2,6 мільярда доларів у 2014 році, і SpaceX стає практично партнером держави. Пентагон і шпигунські супутники. Військові теж люблять SpaceX. У 2020 році в Пентагоні фігурує контракт вартістю 653 мільйони доларів зі SpaceX та United Launch Alliance на запуск ракет в інтересах національної безпеки США. Раніше, у 2016 році, SpaceX отримала 82 мільйони доларів за супутник GPS. З 2017 року Національне розвідувальне управління США запускає секретні супутники-шпигуни, такі як NROL-76. Точні цифри засекречені, але вони є частиною 17-мільярдного федерального бюджету для SpaceX до 2025 року. Уряд не просто досліджує космос, він озброює його за допомогою Ілона Маска.
Техас розбудовує зоряну базу. У Бока-Чіка в штаті Техас SpaceX будує Starbase – майданчик для запуску Starship. У 2014 році Техас і округ Кемерон виділили 15,3 мільйони доларів у вигляді податкових пільг і підтримки, роблячи ставку на робочі місця і престиж. Це не гроші Невади, але їх достатньо для того, щоб перетворити сонний пляж на ракетний хаб. Місцева влада робить все можливе, закриває пляжі, пом'якшує правила для того, щоб зробити Ілона щасливим. Несподівані надходження в казну від Solar City. Перед тим, як Tesla купила її у 2016 році, Solar City, співзасновником якої був Ілон Маск, досягла значних успіхів. Казначейство США виділило майже 500 мільйонів доларів у вигляді грошових грантів за програмою так званою розділ 1603 для сонячних проєктів. Це частина програми розвитку зеленої енергетики, і Solar City заробляє на цьому, встановлюючи панелі по всій країні. Ці гроші надходили до того, як Ілон отримав повний контроль, але його імперія збагатілась пізніше. Ставка на сонячну енергію у Нью-Йорку. У 2014 році штат Нью-Йорк запропонував компанії Solar City 750 мільйонів доларів на будівництво величезного заводу з виробництва сонячних панелей у Буффало. Податкові пільги, гранти – все це частина плану «Мільярд Буффало». Тесла успадковує цю перлину, перетворюючи її на сонячну електростанцію. Азартна гра Нью-Йорка? Робочі місця та екологічне чисте майбутнє, коли Ілон тримає кермо влади в своїх руках. Нудна компанія The Boring Company. Нарешті The Boring Company у 2019 році Лас-Вегас підписує угоду на 48,7 мільйони доларів з тунелебудівною компанією Ілона на будівництво петлі конференц-центру. Частину витрат покривають державні кошти, управління з видатків відвідувачів, яке робить ставку на футуристичну транзитну систему. Це невелика сума в порівнянні з Tesla або SpaceX, але це державні гроші, які копають тунелі Ілона. Тож який підсумок? До 2015 року газета Los Angeles Times оцінювала інвестиції Tesla, SpaceX і Solar City у 4,9 мільярди доларів. До 2025 року Washington Post каже про 38 мільярдів доларів, 15,7 мільярда доларів для Tesla, 22,6 мільярди доларів для SpaceX і трохи для решти.
Good Jobs First відстежує 3,5 мільярди доларів державних субсидій лише для Tesla. ABC News нараховує 17 мільярдів доларів лише на федеральні контракти SpaceX. Це справжня гора грошей, позики, кредити, контракти, пільги, які підтримують імперію Ілона Маска. Маск каже, що це крапля в порівнянні з нафтовими субсидіями і що він забезпечив робочі місця та інновації. Але ясно одне: на шляху від хиткого стартапу до космічного гіганта уряд був його другим пілотом на кожному кроці. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на нові цікаві історії та поділитися своїми думками в коментарях нижче. Ви також можете підтримати нас на Patreon для того, щоб ми створювали більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Посилання під відео.